Привіт! Ви на каналі Солодко Солено, да? Ну, ти це відео будеш виставляти? О, то всім привіт! Тортик, я не знаю, який будемо готувати. Поки що. А, а нема коли.
Нема коли.
Напевно, а поки що ми в селі йдемо сапати город.
Ну що, до роботи якоїсь треба йти. Вихідні, в село приїхали. Так, йдемо, Павлинка, до роботи. Взую капці. Майкл Корс, пробачте, хоч би Майкл Корс, хоч не Майкл, але на город треба йти.
Головний атрибут – хустка.
Наші то дівчатка сапають отам. А мама щось ще їсти захотіла, бачу. Мама.
Ось такий сьогодні гарненький кекс у мене буде. Буду пекти зараз кекс. Яйця потрібно добре збити з цукром. Додаю молоко, олію, борошно з розпушувачем та все гарно вимішую. Розмішаю спочатку руками, а тоді міксером ще. Тісто консистенція густої сметани. Форму від кекса я змастила олією, посипала борошном та виливаю тісто. Випікався кекс при температурі сто вісімдесят градусів близько тридцяти хвилин. Готується швидко, а посмакувати є чим. Готуйте та дякую, що дивитесь. Шоколадний пиріг буду сьогодні пекти. Цукор не збиваю з яйцями, вимішую цукор з какао та борошном. Яйця збиваю самі без цукру. Яйця я збила, додаю розтоплене масло, олію, додаю молоко кімнатної температури та борошно з какао та цукром. Вимішую ложкою, а тоді міксером. Ще трохи горіхів. Випікаємо при температурі сто вісімдесят градусів до сухої палички. Думаю, хвилин тридцять точно. Випікався пиріг близько півгодини. Охолонув, полила його шоколадом. Ще теплий, буду розрізати.
Неділя, вихідний, можна посидіти за старою хатою, так? За старою, за старою, але. А ми за старою сидимо. Ми за старою хатою сидимо. Ну, ця хата. Стара?
Каша булькає в кастрюлі, чайник скоро засвистить, а бабусенька не псує, а в комп'ютері сидить. Двадцять перший вік.
Молодець.